Народ, ласкаво просимо. Під ноги собі кинув. Є! Гоп, стоп. А! Та відвалити вже. Падло таке. Ти хто? Ти стрибунець. Іди сюди. Ні? Блін. Отож, продовжуємо. Dead Space 3 на контролері, да? Нажимаються, правда, всі кнопки підряд, але я стараюся зробити якомога чітче. В паніці, бляха. Давайте, давайте. Бігаємо. Так, нам, напевно, сюди. Так, сюди. А ку-ку. Та на вже ти там дихаєш. <laughs> Осматік його пересете. Та, заглох. Дякую, 3 патрони, блін. Так, десь тут було, так? Hello! Мене коцнув. І... Є! Ау! Ви бачили? Просто на два розшпилив. На двоє. Ну що ж, давайте цієї попробуємо. Знову ти. Куди, блін, падло? Назад. От такої. Трупаки порозлітались. Мені тепер їх збирати? Іди сюди. Так, Василь, тобі. Пітюня. Так, так, так. Оп. Давай, працюємо. Як же ж вони мені тут розпедалили двоє, правда? Красавчики. Ау, знову. Назад.
І ти назад. Бляха, на того взагалі не діє, ти поняв? Заціни. Треба щось з цим робити. Недійщиком. Ого. Це може обійтися дорого, зацініть. Давай, давай, давай. Вистрибуй. Тримай. І ти тримай. Все. Я побіг. <laughs> Тара-тара-тара. Бам. Дякую. Аж підскакую. Отут було двоє. Давайте, хлопці. О! А! Троє вас? Так. Нема проблем. Назад. Сюди. Лови. Все? А ну, хлопці. А цьомки з ноги. На вібло кросовком. Бам. Ну що ж, 14 градусів. Крапуль маловато. Ходу, ходу, ходу.
Buckle.
Isaac. Well, I'll be damned.
Where is everyone?
They headed for a research facility up the ridge. <coughs> We found snowsuits, but there weren't enough to go around, so I decided to stay behind. There might be more down in the basement. <laughs>
Might be.
The elevator shot, and we heard something scratching around down there, so we didn't <laughs> check.
Buckle.
Чоловіче, не встигли провірити. Глава 9. Вперед. Вперед. Вперед із піснею. Ку-ку. Ні? А ти? Теж ні? А, зараз він тут буде працювати. Так. Я пропоную тоді поправити зараз ружбайку, та, яка не діє на розряд. Дивіться, як температура підскочила класно. Модуль. Модуль мін? Да, є таке мін? Мені це подобається. Так, одне візьмемо кілечко, пульнемо туди. Або два. Так? Ей.
Сейсмоаналізатор його пересете. Давайте все-таки поміняємо на оце барахло верхнє, поміняємо на, як то, варіатор точності. Варіатор. <laughs> Варіатора точності візьмемо. Просто раз і до побачення, не? Еть. Далі. А сюди візьмемо. Може, кислотну ванну зняти? Дуже странно. От, ні, дякую. Ось тут. Ось тут. О, це воно, бачите, кислотна ванна. Давайте, може, візьмемо. Давайте стазіс. Стазіс. Ладно. Бляха. Урон скрізь стоїть. Два урона. Два рази більше. Кількість патронів страдає. Урон перезарядка. Бляха-муха. О, тут не страдає. Давай. А тут будеш страдов? Урон перезарядка? Та ні. Тоді цикнемо туди на тамту ружбайку, додамо цей модуль. Пемс, пемс, пемс. Сюди, сюди, урон. Бляха, нічого. Ага. Окей. Nice. Ладоньки. Ну, по-моєму, як це є? Урон максимальний. Це непогано. І ще чекнемо по поводу. Бляха, муха, аптечок по нулях. Давай таки заберемо. Три, ну може чотири. Йдуть аптечки, як тьоща під лід, так добре, так? Ладно, забиємо. Все. От і підлікувалися, його пересете. Гівнюк злякав мене. От падла. Зато тут тепер чотири постріли. Бляха, муха, ну і не густо. Окей.
Ну що ж, Бако,
This is Private Sam Ackerman, 41st Engineering. I told them not to eat the infected. Then they started changing. Became sensitive to bright light. Just shining my flashlight would send them into a violent rage. I disabled the elevator to trap them down there. God rest their souls.
ти прикалуєшся? Кого ти там позакривав, блін? Не можна їсти заражену плоть. Ей. Ау. Ух ти ж, супер. Вроді. Тканина. Вроді не так довго перезаряджає. Ну ок. А що тут? Бляха-муха, ти козляра. Ага, ну і слава Богу. Я думаю, він зараз покаже наверх, знаєте, на ліфт, іди туди, сюди. Вертайся. Мішки з картоплею. О, ку-ку. Гробова тишина, слухайте. Як думаєте, можна погасити? Ги! Угу. Погасив. Гей-гей-гей. Тусовщики. Їх можна легенько обійти? Можна. Давайте на всякий випадок візьмемо ось. Ще візьмемо собі трошки. А ти що скажеш? Ей.
Personal log, Sam Ackerman. 3 days I've been quiet, hiding in the dark. I have to get to the radio, call for help. I think there may be a way around them by throwing small objects. I can trick them into investigating the noise.
Ackerman! Is that you?
Oh, God.
I smell you! I smell fresh meat!
Ха-ха, занюхали тебе, так? Ей. Щось там та й гамає. Ну і гамай собі. Ням-ням-ням. Хрум-хрум-хрум. Ой-ой! Ой, бля, тут ще двоє. Ходу, ходу, ходу. А що ви чмакаєте, пацани? Дайте мені. Ні, не це. Оце.
Та не це! Банки якісь. Да. Yes! Робимо. А? Де вони, бляха? То ось він, певно, тут сидів, і вони його тут захавали. Ага, розірвали нафіг. Акермена. Ну, чоловіче. Ось і поле битви є пересете. Ге-ге-ге. Ага, плюшки. Ні? Давай. Супер. Не хоче. Народ, підвал, я думаю, з часом продовжимо.